Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Уже із завтрашнього дня, з 9 ранку 24 листопада, розпочне працювати оновлений функціонал системи «Електронна черга перетину кордону» – єЧерга. Що у зв'язку із цим потрібно знати міжнародним автоперевізникам, дивіться далі в сюжеті. Головна причина нинішніх змін – невиправдано часті скасування місця у черзі з боку користувачів. За статистикою, лише упродовж жовтня в системі було зафіксовано понад 25 тисяч таких скасувань. Це майже третина від усіх жовтневих перетинів кордону. При цьому на більшість транспортних засобів одразу створювався новий запис, що призводило до штучних черг та неабияк впливало на час очікування. Частіше він сповільнювався, але подекуди й навпаки різко скорочувався через масові скасування. Для боротьби з такими записами про всяк випадок міністерство встановлює ліміт продовжень черги. Відтепер для кожної вантажівки продовжити час прибуття можна буде лише один раз на 60 днів. Як і раніше, тривалість продовження становитиме 4, 6, 8 або 10 годин. За систематичні порушення правил використання є-черги встановлено відповідальність – неможливість створити нову чергу упродовж 14 днів. Йдеться про три основні види порушень: два поспіль скасування у статусі «заїзд до пункту пропуску», два поспіль неприбуття до пункту пропуску і два скасування черги за 30 днів без виїзду за кордон. Важливо, що всі маніпуляції з є-чергою відтепер фіксуватимуться системою, і недоброчесних її користувачів буде чітко видно в розділі «Історія порушень», номер машини, вид порушень і дата, а ще термін дії обмежень на подальшу постановку в чергу. І ще одне – двотижневе блокування постановки в є-чергу стосуватиметься лише тягача. Ще раз нагадую, зміни запрацюють уже завтра з 9 години ранку. І ще до вашої уваги добірка свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Зафіксовані випадки накладання штрафів на наших перевізників поліцією Швейцарії за відсутність у транспортних засобах смарт-тахографів. АсМАП України звернулася до Міністерства розвитку громад та територій з проханням надіслати запит швейцарським компетентним органам з вимогою незастосування таких санкцій, адже подібна вимога до перевізників третіх країн наразі відсутня. Днями надійшла позитивна відповідь від швейцарської сторони про те, що ЄУТР справді не передбачає застосування смарт-тахографів українськими перевізниками.
Міністерство розвитку громад та територій ініціює позитивні для перевізників зміни стосовно проходження технічних оглядів транспортних засобів. Йдеться про додатковий техогляд по ЄКМТ зі спеціальним протоколом. З наступного року його планують скасувати.
Змінимо підхід, і те, що ви будете проходити загальний протокол ОТК, обов'язкового технічного контролю, техогляд наш державний, він уже, до речі, там двомовний, він уже визнається в Євросоюзі, все окей, але вам до цього протоколу, ви пройдете просто спокійно ОТК, і вам додатковий протокол дадуть, білий протокол, фактично без додаткового техогляду. Тобто вам не потрібно буде їхати робити два техогляди в інший центр, який їх видає, в інший пункт.
25-26 листопада Українсько-польська господарська палата організовує конференцію, присвячену питанням, котрі виникають у перевізників при перетині кордону. В першу чергу увага приділятиметься подальшому функціонуванню польської системи реєстрації RMPD.
З цього приводу відсутня повна комунікація між компетентними органами України і Польщі. І головна задача, яка сьогодні стоїть, щоб ця комунікація відбулася, щоб ми почали чути друг друга, і посадовці почали чути друг друга, і це питання було знято. Тому що те, що сьогодні відбувається, платить за це саме український перевізник. І платить шалені гроші.
Йдемо далі. Так сталося, що упродовж останнього часу наша галузь перебуває серед лідерів у євроінтеграційних процесах. І так сталося зовсім не випадково. У нашому наступному сюжеті розповідь про те, на які ще новації слід чекати перевізникам уже найближчим часом. Як відомо, ще в березні парламент ухвалив закон, котрий стосується допуску до ринку автомобільних перевезень. Відтоді його норми одна за одною поступово впроваджуються в життя. Так уже були змінені ліцензійні умови та вдосконалено механізм отримання водіями свідоцтв професійної компетентності. На черзі офіційне запровадження на кожному автотранспортному підприємстві посади менеджера-управителя.
Це не обов'язково у вас в штаті, але ви за наймом повинні наймати людину, яка має навчання і сертифікат менеджера-управителя. Цього вимагає Європейський Союз. Ми на сьогодні маємо відповідне законодавство, але мало ще навчальних центрів, які готують цих менеджерів-управителів. Ось тому ми його не вводимо там імперативно, але я думаю, що за рік, до кінця наступного року, у нас ця норма з'явиться. І через рік у вас буде десь рік відтермінування, щоб ви за рік навчили свого менеджера-управителя, когось з працівників компанії або залучили когось, щоб в нього був сертифікат менеджера-управителя.
Не менш важливим євроінтеграційним завданням є узаконення ділової репутації наявних компаній-перевізників. У країнах ЄС така репутація є обов'язковою для діяльності всіх без винятку автотранспортних фірм. Цього ж вони вимагають і від українських перевізників.
Вітчизняні урядовці з цим погоджуються, однак воліють обійтися без надміру жорстких критеріїв. І це беззаперечний плюс для тих компаній, котрі вже зараз працюють на ринку.
Ми на сьогодні теж розробляємо проект, який буде, скажімо так, вводити критерії до перевізників, як перевізник може втратити ділову репутацію, щоб у нас була рівні конкурентні умови. Ми, звісно, з вами поділимось документом, пропрацюємо його. Ось ми хочемо зробити так, щоб ділову репутацію не набивали, а ви за замовчуванням, як всі перевізники, ми вас всіх вважаємо доброчесними за замовчуванням, і ви працюєте як доброчесні перевізники. А якщо якийсь перевізник буде системно, постійно порушувати законодавство або в Україні, або за кордоном, тоді вже будуть спеціальні критерії для того, щоб такий перевізник отримав статус там, або втратив свою ділову репутацію.
Є ще одна приємна новація, котра вже невдовзі торкнеться тих перевізників, котрі працюють зі швидкопсувними та небезпечними вантажами. Перша категорія перевезень потребує спеціальної сертифікації, котру слід проходити за кордоном.
У нас зараз є законопроект в парламенті, в комітеті зараз розглядається по швидкопсувним, що дозволить нам сертифікуватись тут в Україні спокійно, набагато дешевше і ефективніше, і наша сертифікація буде визнаватися в тому числі в Європейському Союзі. Тому я буду просити колег вас з АсМАП теж нам допомогти як уряду, тому що цей законопроект в парламенті вже третій раз комітет то відхиляє, то підтримує. Нам дуже важлива ваша підтримка. Минулий раз колеги з керівництва АсМАП виступили, підтримали цей законопроект. Я дуже вас прошу включити таку проактивну позицію, щоб ми разом пройшли цей законопроект, він вам точно допоможе.
Що ж до небезпечних вантажів, то тут наше профільне міністерство також ініціює зміни до відповідного закону. У разі ухвалення позитивного рішення правила допуску до таких перевезень стануть дещо ліберальнішими за ті, що діють нині.
Ви зараз довго займаєтесь дозвільними документами в різних інстанціях, в тому числі і в поліції і так далі. Ми зараз дещо намагаємось лібералізувати історію з небезпечними вантажами і перенести функцію виключно до нашого міністерства без МВС. Не те, щоб ми щось хочемо, якісь там повноваження передавати, але ми точно хочемо, щоб по вантажним перевезенням у нас все було як в Європейському Союзі, і друге, ми хочемо, щоб воно було спрощено і у вас не було проблем, якщо ви перевозите небезпечні вантажі, вам не потрібно брати довгі дозволи і звертатися до декількох інстанцій.
Такі зміни мають посприяти в роботі міжнародних перевізників. Власне, на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, вже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, шановні панове перевізники, і не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!